Вітаємо всіх! Цього року наша церква святкує свою річницю двадцять п'ять років. Саме з цієї нагоди ми вирішили взяти інтерв'ю нашого пастора і розпочати поговорити, з чого ж все починалося. Вітаємо, пастор Віра! Ми дуже раді, що ви виділили час, змогли прийти до нас. Розкажіть, будь ласка, як починалася наша церква? Як взагалі започатковувалась саме у нашому місті?
Вітаю всіх! Слава Господу! Так, нам двадцять п'ять. І коли все починалося, то ми були на двадцять п'ять років назад молодшими, ми були не такими, і ми були, напевно, зараз не такими, ми були тоді активнішими, чим зараз, і нас було менше, і нам потрібно було робити більше справ, але все було дуже чудово, починалося все дуже чудово. Бог так благословив, що Він захотів, щоб в нашому місті народилася Церква Спасіння. І були ті люди, які привезли сюди цю звістку. Ми молились, ми готувалися, ми запрошували людей. І були перші служіння, були е, перші євангелізаційні служіння, були перші домашні групи, було знайомство з тими людьми, які жили разом з нами в Козятині, а ми їх не знали. І ми ходили, ми знайомились, ми запрошували. І через те, що ми запрошували в церкву людей, ми з ними знайомились. І познайомились колись з твоєю сім'єю, з батьком, з мамою, і з тобою. І були декілька людей, які тільки-тільки почали служіння, тільки починали, отакий костяк, певно, тих людей, які почали церкву Спасіння. І нас було небагато, нас було мало.
А де саме збиралися на початках? Ну, я пам'ятаю, але не всі це знають.
Да. Нас було декілька таких локацій, де ми тільки-тільки почали служіння. Перші богослужіння Церква Спасіння ми були, був актовий зал в училищі майстерні. Потім ми переїхали в залізничний будинок культури, да.
Будинок культури.
Потім ми переїхали, був такий банк «Експрес», ми в них так само орендували. А потім от такої наших митарств ми <laughs> переїхали вже сюди в місто, в центр міста, і ми знайшли такий будинок юнацтва та молоді, і ми там на таких дев'ять гарних років засіли, ми обжилися, нам там стало краще, ну, багато людей прийшло нових, ми почали багато різних служінь, і, ну, як по приходу людей почалися і нові служіння. І от так ми там пробули вже дев'ять років. Але служіння були різні.
А структура служіння, от зараз у нас там є прославлення, поклоніння, ну завжди це було, е, тобто з початків, чи воно якось часом змінювалося, щось додавалось?
Нас хоч було мало, але всі служіння, які потрібні були в церкві, вони були. Прославлення завжди було, проповіді завжди були. Церква базувалася на домашніх групах. Хай їх було тоді небагато, але вони були і люди були. Люди приходили сім'ями, і в сім'ях були діти, і ми дуже хотіли, щоб було дитяче служіння, і воно було.
А ще ми натрапили на е, приїзд е, одного героя. Я думаю, що багато хто з ним знайомий. Може, ви пам'ятаєте, можете щось розказати нам?
Да, є така християнська місія, Кубік Рубік тоді був, суперкнига. І ми тоді маленька церква, але ми запросили героїв суперкниги, і вони приїхали до нас, і в нас було таке велике свято в місті, це було на рівні міста. І після приїзду е, оцього героїв е, книги, суперкниги, героїв е, разом з Рубіком, ми зрозуміли, що ми можемо і на місто робити різні такі е, служіння, да, різні події. І ми на місто робили багато різних таких речей. І, знаєте, ми ходили в лікарні, ми провідували людей, які хворіють. Спочатку ті люди, які і наші люди, які хворіли, ми їх провідували, але в лікарні ми знайомилися з другими людьми. І коли ну так от літа були, да, діти завжди літом всі хотіли бути в таборах, і ми зробили, почали робити перші табори. Перші табори, пам'ятаю, перший табір був, у нас було три дитячих служителя, і було, мені здається, то лі шестеро дітей, то лі дев'ятеро дітей. І ми орендували <laughs> маленьку хатинку в селі і зробили таке оздоровлення. Це був перший табір. А потім ми на наступний рік вже більше дітей було, ми вже в школі зробили табір. І ми робили кожного року, кожного року. Ми робили, перейшли зі школи, ми перейшли в палаточні табори в лісі.
Ми робили, орендували потім будинки такі, бази відпочинку. Я пам'ятаю, ну, ну, табори – це взагалі щось таке окреме. Вони завжди були повними дітьми. У нас збудовувалась команда кожного року, коли ми їздили туди. Ставало людей більше і більше. Я пам'ятаю, одного разу після виїзду дитячого табору ми зробили сімейний табір. Хай це було на, там, на одну чи дві ночі, але сім'ї ми приїхали туди, щоб і сім'ї могли трошки перезагрузку таку собі зробити. Нас, нас добре було. Останніми роками ми робили велопробіги.
Угу.
Перші ми робили до Махнівки. Нас супроводжували поліцейські, нас супроводжувала тоді швидка, да, це було дуже серйозно.
Все серйозно.
Ми брали участь в таких, ну як називалися вони, марафони, бігові марафони, тоді, коли почалося вторгнення в Україну, і були, був такий пробіг по Козятину, і ми бігли за наших героїв, за захисників, в їхню честь, в їхню пам'ять. І це теж була така подія на місто. Ми багато різних робили речей. І навіть нас не зупиняв не ковід. Ми так само робили пробіги, але ми вже робили ці пробіги з молитвою, з локацією молитви за людей. Ми робили е, такі дитячі служіння в парку, ми робили євангелізації в парку, ми брали участь в євангелізаціях на Різдво в парку так само. Це були гарні часи. Це є за гарні часи, тому що церква росте, і більше людей, і нам хочеться спасати більше людей. У нас завжди був е, такий акцент на, е, на спасіння, да, на розповсюдження Слова Божого, на розповсюдження віри.
Ви говорили про декілька локацій, в яких збиралися, і я, в принципі, мабуть, пам'ятаю кожну з них, але коли ви зрозуміли, що час саме будувати, тому що на даний момент ми збираємось в своєму приміщенні, це прекрасний храм. От коли прийшла ось ця думка, чи, можливо, це було якесь відкриття від Бога, чи оця впевненість, що потрібно, прийшов час?
Знаєте, не було такої впевненості, що нам потрібно щось, тому що ми от останній раз, коли ми були, оренда була в будинку юнацтва, нам там було добре. Нас були, нас пускали, ми гарні стосунки з керівництвом мали, нас пускали в багато приміщень, у нас було там і домашками ми збирались, і на наставництво збирались, і на дитяче служіння збирались, і на служіння збирались. Але знаєте, так як колись в Єгипті євреї зрозуміли, що от ми, ми вже виросли, ми вже стали великим народом, і ми так само зрозуміли, що і ми там можемо надовго зупинитися. І Бог сказав, виходьте звідти.
Хоч і це, ну, це місце для нас було гарним, але Єгипет теж в свій час був для євреїв гарним місцем і комфортним. Да. Але прийшов такий час, коли ми зрозуміли, що нам треба виходити. Ми стали шукати собі місце, ми знайшли місце, ми викупили землю, і ми почали будуватися. І будівництво нашого храму – це теж була така частина історії, тому що нас почало будуватись, коли ми почали будуватись, нас було двадцять три чоловіка в церкві. І тут, ну, більше було жінок з дітьми, братів було менше, але отою маленькою кількістю людей ми збудували гарний храм. Зараз ми маємо гарну будівлю, нам добре, у нас гарний зал, у нас є приміщення для недільної школи, у нас є приміщення і там, де ми проводимо наставництво, і, і фуршети, коли у нас є служіння, звільнення, зцілення, і потім приходить на них багато людей. Ми запрошуємо цих людей на наступний день, і ми з ними знайомимося. І це стало теж гарною традицією. І люди приходять, ми проводимо такий гарний вечір знайомств, ми розказуємо про Бога, ми розказуємо свої свідоцтва, ми розказуємо, як Бог змінив наше життя, ми розказуємо про любов Бога, про те, що Господь робить в нашому житті. І ми маємо свій будинок, ми маємо свій храм, але, знаєте, церква – це не те місце, ну, це храм – це будівля, а церква – це люди. І ми завжди е, виходимо за межі храму. У нас є так само зараз є дуже багато різних служінь, крім дитячого служіння. У нас є підліткове служіння, у нас є молодь церкві, у нас є е, домашні, там, де є е, люди такого вже і старшого віку, це поважний вік. Ми дуже багато робимо волонтерської роботи, особливо зараз, там, де е, потрібно годувати людей не тільки в місті, але там, де ну, ця їжа потрібна. Ми, у нас дуже великий волонтерський рух. Ми їздимо в шпиталі, е, провідуємо е, тих людей, які потребують нашої підтримки, нашої вдячності. Ми їдемо до них. Е, Коли почалося вторгнення, і це чотирнадцятий рік, ми стали їздити на схід до наших захисників, і з тих, час, з тих часів ми підтримували їх, ми завжди їм показували, що ми вдячні їм, що ми молимося за них, що ми веземо вам свої серця, ми веземо любов Бога вам, тому що там, де є утиски, там, де є пригніченість, там, де є дух смерті, там потрібно нести дух життя. І ми їздимо так само до них, і їздимо весь час, і до тих людей, які живуть при фронтових зонах, ми їздимо до них і так само і зараз. І ми вдячні цим людям, що вони стоять там і показують, що завжди везде є життя. І ми їдемо туди, так само і зараз. Були такі часи, у нас було служіння для тих людей. Я завжди мріяла те, що Господь сказав, що церква – це ну, ті люди, які Мають годувати, одягати, їхати за грати, там, де люди по тюрмам. І нас було, ми їздили в тюремне, нас було служіння, наші брати їздили туди. І служіння тим людям, які засмучені, служіння тим людям, які потребують любові і підтримки, і захисту. Ось так і зараз. Так само зараз ми, ну, робимо це, для людей робимо це. В нас є різні служіння, але в нас всі служіння на, вони направлені на спасіння людей. І знаєте, коли людина приходить до Господа, вона е, е, з базою всього того, що вона в житті своєму набула. Але Бог, Він приймає нас такими, як ми є, але змінює нас. І в нас в церкві є структура. Взагалі е, люди народжуються в домашніх групах. Вони є членами домашніх груп. В домашній групі людина духовно зростає, за нею моляться, вона знайомиться з Богом, проходить наставництво. І все те, що відбувається з людиною, да, оце трансформація, вона приводить людину до одного питання – спасіння. І церква, вона допомагає людині в цьому. Бог благословляє, і ми знайомимося з тим всім, що Господь хоче змінити наше серце і наше життя, і ми стаємо Божими дітьми. І церква, в церкві проходить служіння хрещення. Це таке чудове служіння, коли людина заключає договір з Богом, і, і її ім'я, воно записано на небесах, і ми знаємо, що життя, воно не закінчується тут на землі, воно буде проходити в вічності. І щороку Бог так нас благословляє, ми хрестимо людей. Ми хрестимо всі ті, що є люди в церкві, да, це люди, які заключили з Богом завіт. І кожного року ми хрестимо людей, і це свято в церкві, це свято для цієї людини, але це свято для небес і це свято для церкви.
Що б ви хотіли? У нас сьогодні річниця, нам сьогодні двадцять п'ять, у нас свято. Що б ви могли, хотіли, що є у вас в серці побажати для е, усіх нас, для нашої церкви, для кожного брата і сестрички?
Дорогі друзі, я хочу привітати ще раз вас з цією річницею. І церква – це двадцять п'ять років, вона не живе от тільки от двадцять п'ять років нашої церкви. Церква – це Господнє тіло, яке нараховує сотні і мільйони, і, навірно, напевно, мільярди людей. Я хочу вам побажати, щоб наше серце, воно завжди горіло спасінням людей. Тому що церква – це двадцять п'ять плюс нескінченність.
Це не тільки ця кількість людей, яка є в нашій церкві, це церкви, які є в Козятині, в Україні, за межами нашої країни. І це Вселенська церква. Я бажаю кожному з нас, щоб наше серце горіло спасінням людей. Тому ті люди, які навколо нас, вони потребують спасіння. Вони не знають, але не знають, як позбутися гріха. Але є ми, є церква, яку Господь залишив після себе і сказав: ідіть і навчіть всіх. І я бажаю вам, вчіть. Вчіть, що любить їх Бог. Дьявол обманює, що е, нам і так добре, що Бог не простить, Бог прощає і любить. Ми його діти, і Бог прощає кожного з нас. Нехай спасаються наші родини, нехай спасаються наші друзі, нехай спасаються наші близькі, нехай спасаються наші колеги, нехай кожен з нас приведе з собою на небеса всіх тих, які Бог дає нам в серце. Хай Бог нас благословляє, хай Бог нас зберігає, хай Бог нас береже. Знаєте, хай Україна відродиться. Бог є в Україні, Бог є поза межами країни, Бог, який любить всіх людей безвиключно. З миром, з Богом, нехай Бог спасає. З днем народження!